Що таке CTR і як його підвищити? Перед тим як почнемо, підпишись на канал SEO Tools і постав лайк, щоб отримувати ще більше практичних SEO інструментів. CTR – це Click-Through Rate, або показник клікабельності. Він показує, скільки людей натиснули на ваш результат у пошуку відносно кількості тих, хто його побачив. Наприклад, якщо вашу сторінку побачили 1000 разів, а клікнули 100, CTR дорівнює 10%. І чим він вищий, тим більше трафіку ви отримуєте без додаткових витрат. Як його підвищити? Оптимізуйте заголовки, вони мають бути чіткими, з ключовими словами і мотивувати клік. Додайте сильний meta description, короткий, зрозумілий і з закликом до дії. Використовуйте цифри, емоції та вигоди у тексті. Переконайтеся, що сторінка відповідає на запит користувача. Google враховує поведінку після кліку. Використовуйте структуровані дані, схема, щоб отримати розширені сніпети. Підсумок. CTR – це показник того, наскільки ваш контент привабливий у пошуку. Працюйте над заголовками, описами і релевантністю, і ви отримаєте більше кліків без додаткових витрат. Якщо відео було корисним, підпишись на канал та Telegram SEO Tools і постав лайк, щоб завжди бути в курсі найкращих SEO інструментів.